Ми продовжуємо наше повторення за 7 клас і нагадую, що ми з вами закінчили на способах розкладання на множники. І давайте я ще раз напишу розкладання на множники. На множники. І нагадую, і в домашньому завданні те, що ми вже перевірили з вами, ми вже один спосіб розглянули, це винесення спільного множника за дужки. Спільного множника за дужки. Так. Винесення спільного множника за дужки, і ще раз було в домашньому завданні, спільним множником може бути число, буква або знак мінус. Зверніть увагу, що в деяких завданнях навіть за дужки можна виносити множник, який у вигляді цілої дужки, в вигляді многочлена. Ну, це буде трішечки пізніше. Так, далі дивіться. Серед числових множників ми дивимося найбільший спільний дільник і виносимо за дужки. Серед буквених множників ми виносимо менший степінь, менший показник. Наступний спосіб розкладання на множники ми продовжуємо, це вже записується, тому як ми зупинилися на другому, ще його не записували. Це групування. Спосіб групування. Так. Ну і у нас є номер 21, де я вам можу нагадати цей спосіб. Зверніть увагу, що цей спосіб, він буває і в складних завданнях, і в простих завданнях. Ну, от, наприклад, спільний множник виявити набагато легше, бо там те, що я вам сказала, не дуже складно, так? Як знайти там найбільший спільний дільник, наприклад, то легко. А тут в декілька етапів у нас є групування. Давайте я візьму перший пункт номера 21 і нагадаю вам. І так, саме слово групування говорить про те, що ми повинні створити групи. Групи створюються з чого? Нагадую, подайте у вигляді добутку вираз, наш вираз – це многочлен. Многочлен – це сума одночленів. Нагадую, одночлен – це коли у нас записан вираз, який утворився за допомогою знаків множення. Тобто 2, там, А, Б.
Тобто це 2 помножити на А помножити на Б. Це одночлен. А якщо у нас многочлен, то це сума одночленів. Якщо я тут напишу плюс або мінус там 4c, то тоді це буде многочлен. В нашому випадку многочлен, його потрібно розкласти на множники. А групи ми робимо із одночленів, з яких він складається. Яким принципом ми користуємося, щоб зробити групи? Ми беремо в даному випадку два одночлени, буде перша група, і два інші одночлени буде друга група. Ми їх групуємо за принципом, чи є у них спільний множник, наприклад, тут. Або взагалі, чи можна розкласти на множники ті групи, які ми з вами записуємо. Якщо ми звернемо увагу на АБ і на АС, ми бачимо, що у них є спільний множник А. А у БД і СД у них є спільний множник Д. Тому ми так групи записуємо в дужечках АБ, тобто ті групи, з якими ми будемо працювати, записуємо в дужечках. Зверніть увагу, між дужечками є знак або плюс, або мінус. Зверніть увагу, якщо б ми поставили перед другою дужкою мінус, то потрібно було б змінити знаки на протилежні в другій дужці. В нашому випадку перед дужкою плюс, тому знаки не змінюються. Тобто перший крок ми зробили, групи записали в дужечках. Тепер кожну групу розкладаємо на множники. Ми виносимо в даному випадку, це не завжди спільний множник, але тут у нас спільний множник А і залишається Б відняти С. Це від першої пари нашої, від першої групи. А в другій дужці спільний множник D і залишається B мінус С. Яка мета, зверніть увагу? Мета така, щоб коли ми розкладаємо наші групи на множники, в дужках залишилися однакові вирази. Якщо ви зробили неправильні пари чи неправильні групи, групи бувають не обов'язково по два одночлени, бувають і по три, а ви не досягли мети, що коли ви розклали на множники кожну групу, і в дужках у вас залишилися однакові вирази, це досягли мети, якщо різні, то не досягли мети. Тоді змінюємо групи і пробуємо інші пари, да, якісь там згрупувати. У нас все правильно, B мінус C в першій дужці, тобто ось, да, у нас перше розкладання, і тут B мінус C. Наступний етап, ми виносимо за скобки спільний множник із цих груп, із цих виразів, що я підкреслила. Тобто ми виносимо дужку за дужку, якщо по-простому. Спільний множник b мінус c виносимо за дужки. В дужках залишається від першого підкресленого виразу А, від другого D. Таким чином ми розклали многочлен у вигляді множників або подали у вигляді добутку вираз. І це я вам пояснила спосіб групування. Так, запишіть, будь ласка, у зошит те, що я вам казала, тобто ви написали другий пункт групування, і потім номер 21 і перший пункт, бо інші пункти це буде вам домашнє завдання допрацювати. Так, далі я прибираю те, що пояснювала, залишаю лише записи розкладання на множники і додаю третій пункт. Це розкладання на множники за допомогою формул скороченого множення. Так, формули скороченого множення. Ми записали на попередньому уроці, повторили їх. Це різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат, квадрат суми а плюс b квадрат, квадрат різниці а мінус b квадрат, сума кубів, різниця кубів, а куб плюс b куб, а куб мінус b куб. Всі вони перед вами є в зошитах, тому зараз ми беремо і дивимося номер 22. Ну, от у нас номер 22. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена. Що мається на увазі тричлен? Це многочлен, який складений із трьох одночленів. Бачите, це тричлен. А нам потрібно зробити квадрат двочлена, тобто два одночлени в дужечках у квадраті. Тепер згадуємо, ну, тобто дивимось на наш вираз і нагадую вам формулу. Ви зараз дивитесь на нього і потрібно вам побачити таку формулу. А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Нагадую, це у нас тричлен і за формулою це а мінус b в квадраті, тобто такий квадрат двочлен. То спочатку обрали формулу, а потім застосовуємо до нашого виразу. Так, відкриваємо дужку. Зверніть увагу, що доданки у тричлені можуть змінювати місцями і можуть написати а квадрат плюс b, тут квадрат я пропустила, а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб, але це те ж саме, що я вам записала по формулі. В нашому випадку все йде так, як потрібно. На першому місці а квадрат, тобто квадрат першого, на другому подвоєний добуток, на третьому квадрат другого. Тому За формулою ми отримаємо а мінус 4 в квадраті, тому що 16 – це 4 в квадраті, а подвоєний добуток 8 – це 2 на 4 і на а. Таким чином ми розклали на множники, так? Або подали у вигляді квадрата двочлена. Ну, якщо говорити, розклали на множники, то потрібно було б іще дописати квадрат, це а мінус 4 помножити на а мінус 4. Але тут у вигляді квадрата двочлена. Так, ну, я вважаю, що можна іще тут щось взяти таке. Щас. Давайте я вам допишу, наприклад, який пункт. Ну, ось третій пункт. Чому я зараз візьму третій пункт? Тому, як я вам казала, я візьму інший колір, щоб зрозуміліше було, що інколи доданки в тричлені змінюють місцями, і від того, ну як, ви дивитесь, і не одразу видно такий порядок запису формули. Дивимося на наш третій пункт. Ви бачите, на перше місце поставили подвоєний добуток, на другому квадрат одного виразу, на третьому квадрат другого. Так, ну і тут кругом плюс, тому у нас буде квадрат суми. Тобто оця формула тут плюс, тут у нас плюс. Так, таким чином, зараз я приберу залишок від попереднього, ми можемо записати формулу. Ось квадрат першого одночлену. 16 – це 4 в квадраті. Якщо парний степінь, то його завжди можна записати у вигляді квадрату, ну тобто це х був у нас, так? Плюс, ось квадрат другого, 25 – це 5 в квадраті, y, прибираємо другий степінь, і дужка у квадраті. Давайте перевіримо, чи правильно у нас тут цей подвоєний добуток. Потрібно було б 2 помножити на 4 помножити на 5. Тобто 2 на 4 на 5 – це якраз 40 xy. Тобто наш подвоєний добуток тут є. Нагадую, що є формула кубів і там є неповний квадрат. Тобто схоже на квадрат, наприклад, суми, але немає 2аб, а просто АБ. Тому потрібно завжди перевіряти, чи це формула квадрат двочлена, чи це доповнення до формули кубів. Ну, це в більш складних завданнях. Тут у нас все як потрібно. Так, це ми 22-й зробили, я це прибираю. І розкладіть на множники. Зверніть увагу, що є такі завдання, де не один спосіб розкладання на множники, а одразу декілька. Але зверніть увагу, зараз я навіть так підкреслю, що перший пункт, тобто ви дивитесь на умову, розкладіть на множники. І завжди перший пункт це якби перший крок до розкладання. Ви запитуєте у себе, чи є тут спільний множник. Якщо є спільний множник, то його виносите за дужки спочатку, а потім в дужках, що отримали, ще запитуєте у себе, а чи ще можна розкласти те, що в дужках на множники в інший спосіб, чи ні? Ну, це коли декілька способів. Ну, давайте от номер 23. Тут у нас лише третій спосіб. Так, дивіться, розкладіть на множники. І якщо ми глянемо на ці завдання, ми побачимо різноманітні формули. Ну, по-перше, дивіться, перше, друге, третє, четверте, п'яте та шосте у нас різниця квадратів, тобто формула а квадрат мінус b квадрат розкладається на множники таким чином. А мінус b помножити на а плюс b. Застосовуємо до першого пункту. З чого я взяла, що тут різниця квадратів? Якщо один із одночленів має парні степені, а інший в вигляді числа повного квадрата, то тоді різниця квадратів. І це буде х мінус 3 помножити на х плюс 3. Ось ми розклали на множники за формулою різниця квадратів. Ну, можна, наприклад, взяти шосте ще, дивіться. Оскільки А має парний степінь, Б має парний степінь, то кожен парний степінь можна записати у вигляді квадратів. Ну, дивіться, наприклад, А в 10 степені це все одно, що А в п'ятій та ще в другій. Ми повторили властивості степеней, що при зведенні степеня до степень показники множаться. Таким чином, ми ділимо кожен показник на 2 і отримаємо А в п'ятій степені відняти Б в третій степені. Це перша дужка, а друга така ж сама, ті ж самі одночлени, але їх сума записується. Плюс Б в третій степені. Так. Ну, ось у нас, скажімо, повторили ми всі способи розкладання на множники. Я це прибираю все.
І на наступному уроці ми завершимо наше повторення за темою розкладання на множники. Я візьму завдання, де декілька способів одразу в одному завданні, а зараз домашнє завдання. Теж повторення. І так, у нас номер 21 допрацювати, 22 і 23. Приклади розв'язання завдань з кожного номера у вас є.